Вітаю вас. Сьогодні вівторок, 26, 5, вибачте, липня. З вами я, Олексій Кучеренко. Короткий огляд подій, суб'єктивні підсумки подій останніх днів. Військовий фактор не буду чіпляти, це окрема річ, контрнаступ, поради з боку німецького Міноборони, це окремо не хочу. Про такі події резонансні, які у вас на слуху, переконаний. Перше, остання буквально подія. Це Юрко Горбунов, ну це такий шоумен, я не дуже їх знаю, але може він талановитий, я не хочу критикувати. Це Юрій Горбунов, який, я так розумію, працював в сфері каналу «Плюси», тобто і міністра культури, ну ми розуміємо, звідки ноги, який олігарх за цим стоїть. Так от Юрій Горбунов визнав, слава Богу, що не треба 35 мільйонів гривень чи скільки з державного бюджету на фінансування його геніального сценарію про цього інгулецького дядьку під назвою, там, під кликухою, під поганялом, да, там, Поворознюк. До чого я веду? Ну, в мене і сумнівів не було, що, мабуть, це не такий геніальний сценарій. І те, що Юрій зробив це не стільки громадянський вчинок, скільки він розуміє, що треба так зробити, бо буде крайнім, будуть пику начистять, розумієте, в цій ситуації, військові в першу чергу. Але в мене питання не до Юрія Горбунова, не до цієї ведучої з цього каналу «Плюси», яка давно вже перестала бути ведучою, навіть не до Поворознюка. У мене питання до системи, яка дозволяє посадовцю, державному службовцю найвищого рангу, міністру культури, а це стосується всіх міністерств, повірте мені, Ткаченко, сподіваюся, що він буде вже колишнім міністром культури. Так от система, яка дозволяє в ручному режимі абсолютно так суб'єктивно на свій власний розсуд ділити ось ці, вибачте, скільки там, 400 мільйонів гривень з бюджету, які сьогодні могли дійсно піти на озброєння. Це 400 мільйонів тільки на сценарії. Я ж не кажу про 573 мільйони на добудову музею, який ну точно не є першочерговим музею Голодомору другої черги. Не першої черги, як казав вам і брехав Потураєв, а другої черги, розумієте? Це друга черга Голодомора. Там стоїть перша черга музею цього. Він практично не функціонує. Точно туди, на жаль, немає черги людей, не функціонують ліфти, розумієте, там, але грошей вбухано достатньо 15 років тому. Так от вирішили терміново на другу чергу запускати величезні гроші. До чого я веду? А як же в цій країні, воюючій країні, де кожна копійка на рахунку, де в нас немає до сих пір патронного заводу, снарядів немає заводу відповідного, дронів немає власного виробництва, інших видів озброєння в нас немає, і витрачаються гроші ось в такий спосіб. Музей, Сценарії, стадіони по 100 мільйонів сільські, там і очистка якогось ставку там під Кривим Рогом там так само на 60 мільйонів. Ви що, збожеволіли? Ви що, не розумієте, що це загроза всім нам і вас знесуть? Військові скоро зрозуміють, що це їх кошти, кошти, які мають врятувати їх життя. Ви, придурки, витрачаєте їх направо-наліво. У мене таке враження, що втратили страх абсолютно, і це закінчиться. Мені вас не шкода. Мені державу шкода, і моїх дітей, і себе, розумієте, і всіх адекватних людей. Що це за контроль за бюджетними грошима? Як вони розподіляються? Хто ж приймає рішення про такий розподіл шалених коштів? Ось ключове питання, і я закликаю одне. Це має бути суспільне питання практично для всіх. Це по грошам переткнули. Друге питання. У нас сьогодні так само резонансна подія з воєнкомом одеським. Те, що це бидлота і мразота, ну, сумнівів вже немає. Ну, ви розумієте, що якщо людина на посаді військового комісара Одеської області наколядувала там мільйонів на 5 доларів з різних джерел, взяла з бізнесменів папірці, що це її кредити від цих бізнесменів. Мало того, що вона купила там в Іспанії чорті що там віли, так вона ще, як з'ясовується, 1,5 місяця взагалі не працювала, десь ховалася. Війна йде, військовий комісар найбільшої області в Україні не на робочому місці, десь 1,5 місяця його немає. У мене одне питання, не до цієї мерзоти. Скажіть, будь ласка, а ви розумієте, що якщо воно собі таке дозволяє, то це ж не воно, а це ж на горі воно кришується. І гроші він носив туди, частину значну, на гору туди. І під ДБРом його взяли біля входу, бо він намагався домовитися з тими, кому він носив гроші. А вони його зараз будуть відрізати, зрозуміло, хвости рубати. Я думаю, що йому треба за життя своє боротися. Бо я переконаний, на жаль, в одному, що вся ця система, вона працювала ж не один день, не один місяць. Вона працювала, ну, фактично, з початку призову цього масового, з початку військово-воєнних активних дій, війни повноцінної, розумієте? І от як після того, як такі покидьки викриваються, а він же не один таких я розумію, що там десятки, як після цього реально адекватних хлопців, чоловіків, дівчат, жінок вимагати від них, щоб вони йшли виконувати свій борг. Єдине, що вони йдуть заради України, розумієте, а не заради таких воєнкомів. І останнє. 2 години тому відбулося засідання нашого комітету. Таке рядове засідання з одним питанням. Швидко дуже розглянули і прийняли рішення таке про виправлення моделі управління оператором ГТС.
Я вам зараз просто нагадаю, не треба, щоб ви були фахівцями в ГТС, в перекачці газу, в технічному. Ви всі згадуєте, мабуть, таке слово анбандлінг. Навіть якщо ви не розумієте, що це таке, нічого страшного. Просто я нагадаю, у 19-му році, наприкінці, був такий парад безумія, отакий ідіотизму, який очолювали уряд тодішній, цей самокатчик Гончарук, Коболєв, Вітренка, Ковалів, так звана, яка зараз послом, вона ж тоді в офісі президента працювала заступниця, і інші там великі там депутати. Ну, єдине можу сказати, що депутати точно нічого не розуміли в тому, що вони роблять. Їм просто підсунули ці законопроекти, і вони їх проштовхнули. Там десяток авторів, там і все таке інше. Я розумію, що це не пом'якшує їх провину, бо це точно в суді не є пом'якшою умовою, але, ну, як мінімум пояснюю, що вони робили. Прийшли тупельпуста, вибачте, стучу по голові, нічого не розуміли, стерильні, такі стерильні. І голосують, і подають закони про анбандлінг, розумієте? Про долю української ГТС, яка свого часу вартувала там сотні мільярдів доларів, розумієте? Так ось до чого я веду. Тоді дорослі люди на чолі з Тимошенко, яку любите ви не любите, це 22 питання. І я в команді, і Сергій Власенко, і інші адекватні люди благали, не робіть дурниці. Ви робите все абсолютно неправильно. Ви робите структуру управління, яка не може взлетіти, вона не може бути ефективною, бо покидьок Коболєв і Вітренко під себе її влаштували, щоб в тіньовому режимі продовжувати сидіти на трубі, викачувати звідти величезні гроші, які йшли і йдуть з Російської Федерації з РАО «Газпрома» за транзит, і ділити їх в себе там в чорній дірі НАК «Нафтогазу». Благали тоді. Півтора місяця. Ні, в результаті вони продавили свою схему, вони прийняли цей тупий дурний законопроект, вони казали, що це найкраща реформа в світі, як одна ще авантюристка, не хочу прізвище її називати. І тепер в результаті 4 роки повне фіаско цього оператора ГТС, він в стадії банкрутства, катастрофічний фінансовий стан, ситуація з управлінням повністю в колапсі, і ми просто тихенечко так виправляємо, сподіваюсь, завтра зал проголосують і підправить хоч якось, щоб воно хоч якось далі могло рухатися. Так ось, на жаль, я вам сповіщаю, що таких анбандлінгів і таких ГТС десятки і сотні по кожному напрямку. Отакі саме дурні рішення. В цьому режимі, як він там, реактивному режимі, і хлопці і дівчата, які далекі від цього були, наприймали. І, вибачте, і країна, і багато її секторів, енергетика, комуналка, юриспруденція, право, судова гілка, економіка, пішло не в тому напрямку. Хто і як це зараз буде виправляти, на жаль, це зараз в тому числі виправляється кров'ю наших дітей, Батьків, родичів, братів, мого брата, слава Богу, все в нього добре, він там на передньому краї. Тому ось така ціна помилок, да? Нагадую, маємо право на помилку. Пам'ятаєте, пригадуєте, як такі жінки з такими, ну, хорошими формами, вони такі футболки нацепили на себе, бігали по Верховній Раді, маю право на помилку. Не маєте права на помилку. Але, на жаль, український народ вчергове це буде розуміти, ну, заднім числом і буде намагатися виправити це, коли до цього дійде час. З вами був Олексій Кучеренко. Право на помилок найвищі посадові особи і депутати в цій ситуації не мають. До побачення.